Мають саме депутати визначитися. Статус потрібен був і в тому, і в іншому випадку, щоб його не було знищено, як це було зроблено з сінним ринком.
Угу.
Ми пам'ятаємо, був прекрасний старовинний сінний ринок, і сьогодні там на тому місці вже є багатоповерхівки. Сьогодні надання статусу житньому було дуже важливо і не має значення, це буде орендар чи це буде приватний власник. Він ні в якому випадку не зможе його знищити, тому що сама місце розташування, сам вигляд і багато-багато ще чого має бути збережено.
Угу.
І якщо хтось захоче і чи буде руйнувати цей об'єкт, відразу прийдуть інспектори, зупинять все і будуть мати важелі впливу на те, щоб його не знищували. Якщо б він не мав статусу об'єкту культурної спадщини, то це можливо було. Тому нехай депутати визначають, чи продаж, чи в оренду.
Ну, але я все-таки хочу уточнити, з департаментом погоджували ось ці умови оренди, так? Тобто, якою має бути реставрація, ну, в яких межах? Тобто, це все погоджувалось з департаментом, ні?
Ні, ще не погоджували, тому що спочатку депутати мають визначитися, чи це буде оренда, і тоді будуть певні умови там.
Ага.
І в оренду на тендер ставить департамент комунальної власності, тому що житній ринок є майном територіальної громади.
Майно.